В цьому відео ми поговоримо про алтимат фрізбі, а саме про правила алтимату. А взагалі алтимат – це ігровий командний вид спорту з літаючим диском фрізбі. Він грається двома командами на прямокутному полі, длиною сто метрів, шириною тридцять сім метрів і розділений трьома зонами. Дві гольові зони, ваша і суперника, і центральна зона. Ціль гри – передавая тарілку по повітрі від гравця до гравця однієї команди, спіймати її в зоні суперника. При цьому є декілька обмежень. Перше і саме головне, що з диском в руках бігати не можна. Все ж таки, якщо диск опинився у вас в руках, все, що ви можете, швидко зупинитися і рухатися навколо однієї ноги, як в баскетболі. Більше робити кроків не можна. Всі інші на полі мають право рухатися так, як вони захочуть. Гра безконтактна, тому виривати тарілку, штовхатися, грати в корпус, як у футболі, заборонено. Ви можете заважати супернику викинути тарілку і заставити його викинути її або в аут, або в землю. Ви можете перебити тарілку, поки вона летить в повітрі, або коли ви її схопили, розпочати свою атаку, не чекаючи суперника. Якщо диск впав на землю, неважливо по якій причині, навіть якщо його збив захисник, відбувається переход володіння тарілкою і команда, яка захищалася, виконує атаку. На любому рівні змагань в алтиматі відсутні судді, даже в фіналі чемпіонату світу їх нема. Існує таке поняття, як дух гри, що означає дотримання і розуміння правил самими гравцями, задоволення від гри та повага до свого суперника. В алтиматі існує три дивізіони: один чоловічий, другий жіночий і також мікс, там де чоловіки грають разом з жінками. Тепер ви знаєте основні правила з алтимату, і цього буде більш ніж достатньо, щоб пограти на уроках з фізичної культури чи дома. Якщо вам сподобався ролик, не забудьте натиснути лайк цьому відео, а також підписатися на канал, адже в мене є дуже і дуже багато цікавого матеріалу. Дякую за увагу, до побачення.